Дощі у п'ятницю чотирнадцятого березня пройдуть по всій території західних областей. Від нічних плюс одного вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти одного. У Сумах, Полтаві та Кропивницькому очікується ясне небо. В решті областей півночі та центру мінлива хмарність. Температура від плюс шести до плюс двадцяти одного. На півдні синоптики обіцяють ясне небо та теплий день. Лише в Криму невелика хмарність. Від плюс восьми вночі до плюс двадцяти одного вдень. У Луганську синоптики прогнозують дощ. На території решти східних областей без опадів. Температура повітря від восьми до двадцяти двох вище нуля. У суботу на заході синоптики прогнозують дощі, лише в Луцьку цього дня без опадів. Від нічних плюс одного вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс одинадцяти. Дощитиме в Житомирі та Чернігові. В решті північних та центральних областей опадів не передбачається. Від двох до дев'ятнадцяти тепла. Мешканці південних областей протягом дня спостерігатимуть хмарне небо. Температура в регіоні вночі від плюс дев'яти, вдень до плюс двадцяти трьох. На сході хмарна погода триматиметься зранку до пізнього вечора. Від нічних плюс восьми ртутний стовпчик вдень досягне позначку плюс двадцять два. У неділю в Ужгороді та Чернівцях хмарно. На території решти західних областей сніжитиме та дощитиме. Від нічних мінус одного вдень потеплішає до плюс дев'яти. На півночі та в центрі пройдуть дощі, подекуди зі снігом. У Вінниці та Кропивницькому без опадів. Найнижча температура вночі – мінус один, найвища вдень – плюс одинадцять. Південь країни зранку до вечора буде ховатися в хмарах. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс восьми вночі до плюс двадцяти одного вдень. Дощі пройдуть в Харкові та Дніпрі. В решті областей східного регіону без опадів. Температура повітря вночі від плюс п'яти, вдень до плюс вісімнадцяти.